Друзі, вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 10 січня, ранок, 9 година. Дуже холодно, мінус 16 зараз на бюветі. Людей практично біля бювету вже немає. Було трошки, декілька людей набирали воду в бюветі. А решта всі ще або сплять, або бояться морозу. Холодно, дуже холодно, особливо тут біля парку. Ось такі будуть концерти найближчими днями в Палаці культури Шевченка. Також дельфінарій Оскар є, можна сходити. Бачите, скільки людей ходить. Зима така серйозна, красива, я вам скажу. Красива, як в казці. Оці всі ялинки, як вони стоять. І повна тиша навкруги. Відпочивають люди в Трускавці. Але я думаю, що вони вийдуть ближче до обіду, коли сонце вже трохи прогріє більше повітря. А зараз аж за ніс щипає. Та й немає смислу виходити, зараз ще всі магазини, бутіки, все зачинене ще тільки. Воно за годину, напевно, будуть тільки відкриватися, ну, ближче до обіду вже буде все працювати. Коли о 12 годині відкриють бювет, то вже всі будуть працювати. І різдвяний ярмарок, і сувенірний ринок, і різні кафетерії, ресторани. Бачите, яка казкова зима. Хоча б декілька днів, але дуже гарної зими. Дуже все красиво, та як десь би були просто в Карпатах. Планую ще сьогодні поїхати в гори, подивитись, наскільки там красиво. Музична альтанка. Сходи прибирають, щоб не було слизько для людей.
Йдемо зараз, друзі, подивимось до готелю Трускавець 365. Мені цікаво, зараз там будуть люди їхати на різні екскурсії. Там екскурсії відбуваються в будь-яку погоду. Чи сніг, чи мороз, чи дощ, чи сонце, чи вітер. Немає різниці. Вони їдуть і все. І мені цікаво, що сьогодні в такий мороз, чи вони поїдуть. Ще Раймонд і Добрий млинець не працює. Оглядове колесо тим більше. Тільки чутно, як під ногами рипить сніг. Люблю таку погоду. Люди фотографують все навкруги. Вілла Моцарт. Римо-католицька церква. Також статуя Івана Павла II, Папи Римського, який приїжджав в Україну. Він єдиний, хто приїжджав в Україну. Дуже гарно світить сонце. Вулиця Суховоля. Літом тут гарно. Тут така своєрідна відпочинкова зона, тут і можна і музику послухати, і просто сісти на лавочках поговорити. Тут кругом дерева, завжди є тінь від сонця. Вілла Вікторія. Також Міротель взаді, Вілла Санні. Людей дуже мало ходить.
Більшість, напевно, людей десь поспішають на роботу. Музей Михайла Біласа. І фотозона. Я люблю Трускавець. Дякую, друзі, за коментарі, які ви пишете. Цікаво читати, відповідати. Лавочки всі засніжені. Ми в самому центрі курорту.
Ну, там нічого через вікно, я буду видіти.
Це вулиця Тараса Шевченка. Там Львівська майстерня шоколаду, вілла Анастасія, тут вілла Клюберг і ресторан Клюберг. Ми вже на вулиці Дрогобицькій. Це вулиця Михайла Біласа. Там є вілла Крістіна. Ми вже підходимо до готелю Трускавець 365, де завжди досить цікаві пропозиції, акції, знижки. Дуже мені подобається цей готель. І один з бонусів цього відпочинку є екскурсії. Кожний день в різні напрямки можна кожний день їздити на відпочинок на різні екскурсії. Відпочинок 365. Такими автобусами, з екскурсоводами.
Також бачу, тут встановили зарядну станцію для всіх типів електрокарів. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Бачимо також Green Park Hotel. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!